І знову всім привіт! Доброго дня всім глядачам та підписникам каналу. Слава Україні! Героям слава! Ну що, друзі, ось і перша наша зимова грибалка. Офіційно відкрита. Вийшов я з Джеком погуляти лісом, а заодно подивитися, чи часом немає наших зимових грибочків, а іменно фламоліни. Ось, пішли ми на місця, де ми минулого року разом з вами їх збирали. Ну що, йдемо ми тако між двох горбів, один по одну сторону, а інший по іншу сторону. І тут такий провал. Тут не знаю, що це за дерева, звісно. Незрозумілі вони мені. Ну, на них поки що не бачу. А ми, по, ми минулого року по них збирали, але знайшов я перші фламоліни двадцять двадцять три ось на такій поваленій вербі. Зараз я вам все детально покажу. А ви сідайте зручніше, ставте пальці вверх, підписуємось на канал. І зимова грибалка у нас починається. Гайда збирати грибочки вперед! Ось, друзі, пробираємося ми такою фосою, провал. І тут така лежить величезна верба. От, в таких заростях, ви вже, напевно, їх бачите, бачите їх там скільки на дереві. От. Правда, вони ще такі молодесенькі. Брати ми їх не будемо, ми їх лишимо, вони підростуть. Принаймні, я так сподіваюся, що вони підростуть. О, дивіться, скільки їх тут є, таких декілька гарних корчиків. Ось один такий. Краса, правда? Трішки підмерзли, правда, вони. Ось. Але нічого. Якщо не буде сильного морозу, цей гриб відходить і продовжує рости далі. Ну там внизу йому вже, напевно, все. Але він, кажу, відходить або пропадає, наростає далі. Так що, думаю, ми ще його позбираємо. Брат тут немає, що він задуже малий. Лишаємо його. Може підросте, якщо спаде мороз. Ось такі ще молоденькі тут пролазять. От. Що ти, Джек, де був? Джек побіг за козами. Тільки що по дорозі ми зустріли. Три козі такі гарних бігли полем. Він за ними як пошпарив. Пошпарив бідака, але, як завжди, безрезультатно. От, собака він в мене, я так зрозумів. Раніше був якогось мисливця, бо він навчений заганяти дичину. Бо постійно, коли ми ходимо вже з ним, Більше як півроку постійно він дичину гонить на мене. Це не просто так. Виганяв він і кабани, і зайці, лиси, ось, кози. Для мисливця цей собака золотий. Тут головне рушницю на плечі мати. Ну що, поки що більше я не бачу. Одна місцина спрацювала, якщо ще щось знайдемо, покажу. Йдемо далі. Повезло нам, друзі, ще знайти. Знайшли ми гарні, красиві. Дивіться, які чудові корчисько, гарних опеньок зимових. От така краса нам попадає. І іменно за такими ми прийшли. Ось. Бачите? Краса, молоденькі, гарні. Зараз обриваємо. Тут ще є малі лізуть. Тут ще одні лізуть малі. Зараз ці більше зірвемо, ті менше лишимо. Ну що, йдемо далі. Зараз візьму декілька собі в кишеню, бо корзини я не маю. Так, і буквально декілька кроків ми бачимо на патикові, що це за гриб. А це у нас юдине вухо. Теж зимовий їстівний гриб. Ось, буквально декілька кроків від цих попадає. Просуваємося з Джеком далі, і нам попадає ще гарна знахідка. Ну, досить непогана, але вже такі старі. Ось. Вже такі старенькі вже відходять, але тут збоку ще є молоді. Прийдемо, може, через пару днів, може, їх заберемо. Ось тако. Ну і буквально декілька кроків і бачимо ось таку картину. Ось такі тільки-тільки починають рости. Гарні, молоденькі зимові опеньки. Бачите, яка краса. Ось, а збоку нижче в корі сховалися ще декілька штучок. Краса, ну що, йдемо далі. Так, продовжуємо просуватися лісом. І замітив я там на дереві ще грибочки. А збираємо з вами сьогодні фламуліну, зимовий опеньок. Побачив я такий гарний великий корч. Зараз я вам позніму ближче. Ось така краса нам попадає. Ось, подивіться. Правда, ці вже все, не встигли до них. Але були. Класно. Правда? Так, і декілька кроків, і ми бачимо знову на дереві ось такі гарні фламуліни.
От. Така краса, друзі, там ще. Сьогодні ми їх не будемо зривати. По-перше, я не маю тари з собою ніякої. Вийшли так з Джеком погуляти, розвідати обстановку у лісі. І тут проходимо декілька кроків і бачимо ось такий, дивіться, який, ох ти, а це чудовий корчисько. Клас. Правда? Суперовий, бомбезний, молодий. Якраз те, що треба. О, краса, друзі, що тут казати. Краса зимова, вони підмерзли трохи, покрилися снігом. Бомба. Перші зимові гриби цього року. Клас, нас вже радують. Кого встаю. Ось ці туточки ще. Джек там обігає. Хотів йти геть звідси, обертається. А на наступному дереві там дивіться краса. А їх там взагалі капець. А їх там взагалі понаростало. Правда, вони вже такі трохи підустали від морозу, напевно, покрутились. Бачите, скільки їх туточки понаростало. Просто труба. Подивіться, тут корч. Це величезний, оцей гарний і делікатний такий. Опана. Цей можна брати сміло. Бачите? Ось такий гарний корчисько. От, сьогодні трохи зйомку нам портять пили. Гудять в сусідньому лісі, ріжуть дрова. Ось, бачите, така краса нам попадає. Продовжуємо наші пошуки далі. Так, пройшов я буквально метрів сорок від попередньої знахідки і замітив я на дереві знову декілька штучок. Ось. От вони ростуть. Такі красиві, молоді. І вони не одні. Одна проблема в цих грибах, якщо вони ростуть на цих деревах, це означає тільки одно, що цим деревам всім хана. Вони їх доб'ють до рушти. Ось. І ростуть вони вже, от, бачите самі, де сухе дерево, от там сухе, і вони там є. Буквально ми від тих відійшли десять-п'ятнадцять кроків і знову. І знову така краса. Ось такі на дереві. Красиві грибочки, фламуліни. По-моєму, є ще з другої сторони. Зараз ми обійдемо і глянемо. Є, друзі, ще й з другої сторони. Добре, я замітив зразу.
От, подивіться, які, які тут грибочки, але класні, молодесенькі, краса. Тут під корою ще ховається. Під корою ще ховається. Ось, не хочу вже чіпати таку. Дивіться, супер. Це знахідки. Бомба. Так, замітив я зразу, друзі, на декількох деревах гриби. Перша знахідка така собі маленька, так би сказати. Буду все показувати по порядку. Ось тако одна знахідка. Класна, правда? Стаємо, йдемо далі. Це ще не все. Замітив я їх тут по декількох місцях зразу. От. Ось тут, правда, молодесенькі такі ростуть. Гарні, молоді. От. Ще бачу. Це ще не все. Проходимо буквально декілька кроків. І у нас тут така краса. А у нас тут така краса. Подивіться, скільки їх тут. Бачите? Тут їх просто стелено. Ростуть по землі, на патику. Ось. Показує ближче. Попідмерзали, правда, трохи. Ось тако. О. Може, здається, засік всіх. Всі засігнув камеру, але це ще не все, друзі. Так що покажу вам з цього боку трохи. Ось. Ось тако. Так. З цієї сторони. Йдемо далі. Йдемо далі. Проходимо буквально декілька кроків. І туточки на патику. Туточки на патику я бачу знову. Знову, дивіться, яка краса. Та їх тут просто капець. Ось вище ще один корч. А тут урожай просто казка. Так, а що я бачу далі? Це просто щось чимось. Йдемо далі. А далі там отакий зазирає корчисько, бачите, здалеку видно його. Я від нього метрів тридцять-сорок. І він там отакий зазирає. Не буду виключати камеру, йдемо вживу покажу. Йдемо вживу. Тут зразу на корзину, напевно. Ну, пів точно. Пів точно корзини гриба. Ух, перша грибалка на цього року. На фламуліну. А тут така кількість грибів. Ви подивіться, які це корчиська, та що ти? Який це здоровий, кладу руку. Бачите?
Яка це шайба? Яких це грибочків? Просто щось чимось. Бомбезна знахідка. А, ляпота. Та що, та з такими знахідками грибалка в нас і вийшла сьогодні. На всі сто відсотків. Перша зимова грибалка і така у нас удача, га, друзі? Ну так не все буває. Перший раз вийти за грибами і так попасти. А попали ми сьогодні конкретно. Що не кожне п'яте дерево і такі класні грибочки. Ми ж так попали, що попали. Да. Це ще не все, я бачу далі, пішли. Ну і цих піднімаюся. Обертаюся, а там на дереві ще потужніша знахідка. А там ще потужніша знахідка. О, а дорогою нам попадає ще одна знахідка, дивіться. Обана. Ще один грибок і опять юдине вухо. Класний, ось такий теж їстівний грибочок. Один з трьох зимових грибів. Юдине вухо, фламуліна і вішанки. От, йдемо, показую вам нашу знахідку. Так, це що у нас таке? Це якісь фруктові дерева. Купа всього валяється попід ноги. А і бачу, що це? Незрозуміле. Так, зразу попадає три таких дерева. І на них просто не передати словами, скільки їх. Та що, ти ви це подивіться, оце бачите? Це це просто, подивіться, це корчисько. Йо-майо. Йо-майо. Ого. Та це просто. Та це просто хана. Та що ти? Це треба так попасти сьогодні, а? Це нам повезло. Бомба. Яй-яй-яй. Ти в шоці? Я в шоці. Це ми попали з тобою сьогодні на роздачу зимового гриба. Тут такої фламуліни, друзі, просто очі розбігаються. Йдемо далі. Йдемо далі. Ви це бачите, це все знімаю вживу, показую вам. Це просто щось неймовірне тут твориться. Минулого року ми тут збирали, звісно. Ну, але тут так близько такого не було. А в цім році взагалі їх тут прийшли перший раз і зразу. Дивіться, знову. Знову ось тако. І знову ось тако. І це ще не все. Йдемо далі. Йдемо далі. Йдемо далі. Просуваємося декілька кроків і знову. І знову, дивіться.
І знову. Опана, ви це бачите? Краса, це вже та. Емоції за край, не можеш передати словами. А там наступне дерево зразу і знов. І знов. Так, зараз зроблю фотографію і покажу вам далі. Так, цю чудову знахідку я вам показав. Просто клас. І навіть не знаю, куди йти. Ну, йдемо перше тако, куди ближче. Тутечки знов на дереві. Ось. І знову їх ось скільки. А тут їх знову скільки. Так, я дивіться, щось там Джек гукає. Джек! Джек! Що там, кіт? Що ти мене кликав? А? Що ти мене кликав? Джек? Ой. А, білка. Що? А? Що? Знайшов? Знайшов. А, білка лазить по деревах. А, руда там скаче. Продовжуємо йти далі, друзі. І знову знахідка. І знову знахідка. Ось така. Ось така краса. Ось скільки грибочків. Супер. Йдемо далі. Так, і знову знахідка. Ось. Ось така.
І знову гарний корчисько фламуліни. Клас. Клас. І декілька кроків до наступного дерева і опять. Людський гарний на землі. Собі виріс. А тому ще один гарний сховався. Супер. Бачите? Ось така краса. Це ще не все. Я замітив зразу ще один. Зразу на сусідньому дереві. Декілька кроків. І ще. Декілька кроків і ще. Ось. Ось таке. Бачите, такі корчі. Це понаростало сьогодні. Можна набрати їх мішок ось де. О, там я знов бачу. Навіть не треба далеко йти. Голову догори підняв і зразу замітив. Голову догори підняв і зразу замітив, і зразу знахідка. О. Недурно ми минулого року ходили їх шукали. Це вже прийшли і зразу знаємо, де вони. Ось дивіться, знову яка знахідка. І знову така величезна купа грибочків. Просто не передати словами. А наступне дерево там поросли вверх. Ось. І опять їх повно. І буквально декілька метрів. І знову знахідка. І знову знахідка, дивіться, які з-під кори зазирають. Класні грибочки. Ось. Візьму їх всіх разом здалека. Бачите? Красота. Ось тако, бачите самі. Чуть не на кожному дереві ростуть такі гарні фламуліни, зимові опеньки. От. Вони вже є, так що хто їх збирає, може вирушати запасатися ними. Гриб є лікувальний і доволі смачний. Дуже багато людей їх збирає. Ось, бачите, такий пізній час, а ще подекуди по, по деревах попадають зелені листки. Ось по сподах. Вверху все голе, ліс спить.
А ми там бачимо знову грибочки. Ось. Трохи непривично ходити, бо все дивишся, шукаєш гриби попід ноги. А сьогодні наоборот, треба ходити шукати їх по деревах. Ось. І знову такий гарний, чудовий. Ви тільки подивіться, яка це молоденька краса. Чудовий молодесенький корч. О, та що ти. Одна благодать, одна насолода. За таким спостерігати. Так, тому замітив з другої сторони ще один корч. Гарний. Треба нам обійти його. Обійти дерево. Зараз вам показую. Ось там. Ось там зазирають. Ось тако в траві. На дереві. Ось такі собі ростуть грибочки зимові. О, гля. Є, є. Йдемо далі. І буквально проходимо декілька кроків. І знову бачимо на дереві. Подивіться, і знову така краса. Ось. І один корчисько. І тому під деревом ще один. І тутечки ще зазирають. Супер.
Ну що, друзі, ось і підходить наша грибалка сьогодні до фіналу, перша зимова. І вона у нас доволі класно вийшла. Ось йдемо на самому вже виході з цього лісу. І попадаємо знову на такий корчисько. От. І знову такий вам ще напослідок. Бачите? Фламуліна, зимовий опеньок. Вже пішов по лісах. Ось. Ростуть вони, гарні, красиві, молоденькі. Тільки-тільки повибивали. Такими величезними групами. В минулому сезоні їх було значно менше. Ось. А цього року вони є класні. Ну добре, на цьому будемо закінчувати. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Все буде Україна. А ми з вами, як завжди, зустрінемося на наступних грибалках. Па-па, друзі.